Ласкаво прошу до Національного музею етнографії та природної історії в серці Кишинева. Це найстаріший музей Молдови, заснований ще у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році на базі колекції першої сільськогосподарської виставки Бессарабії. Місце, де поєднались природа та культура, щоб розповісти історію цього краю. Історія музею почалася завдяки барону Артуру Стюарту, який ініціював створення музею сільського господарства. Згодом заклад зазнав численних трансформацій і став важливим культурним центром Бессарабії. Його розвиток тісно пов'язаний із діяльністю Франта Остермана та Товариства натуралістів Бессарабії, яке діяло з тисяча дев'ятсот четвертого року. У тисяча дев'ятсот п'ятому році для музею звели спеціальну будівлю за проектом архітектора Циганка. Її унікальний архітектурний стиль поєднує елементи неокласицизму та модерну. Музей зберігає у своїх фондах понад двісті тисяч експонатів. Серед найвідоміших – скелет надгігантського динотерію, знайдений у Молдові, та бессарабські килими вісімнадцятого-двадцятого століть. Тут представлені палеонтологічні, етнографічні та нумізматичні колекції, які є основою для наукових досліджень. Запрошую вас відвідати цю перлину молдовської спадщини та відкрити для себе багатства природи і культури цього регіону.